Останній раз свідомо через команду КМДА на припинення подачі гарячої води КМДА і Київ, тоді вони не Київтеплоенерго була, а Київенерго, коли в оренді була, за командою КМДА, це був 2014 рік. Як тільки Віталій обрався в травні, якщо не помиляюсь, 2014 року, вони чомусь одразу з Ігорем Володимировичем Ніконовим, моїм товаришем, який був першим заступником, чомусь вирішили, що треба киян відключити від гарячої води, щоб заощаджувати газ. Що вони заощадили, я не знаю, але дійсно це свідомо через команду. Все літо не було гарячої води, оце було адміністративне втручання. Все решта, команди на відключення ніякої не могло бути, але те, що певними діями вони затягували ремонти на окремих теплотрасах, ну, ремонти, ну, випробування.
Свідомо.
Або свідомо, або ні. Ми зараз поговоримо про систему державного контролю, бо Олег буде правильно казати, все це свідомо, вони грабують.
Ну, це саботаж тоді.
Ну, в нього така місія. Ну, по-хорошому, да? Він як народний захисник споживачів завжди буде шукати, і я погоджуюсь.
Олексій Юрійович, ви теж народний депутат.
Санітар. Я ж член профільного комітету, я ж мушу і галузь якось, розумієте, я мушу баланс інтересів. Я за обома руками, хай дійсно громадськість волає і шукає, де там в кого, але тоді ми зараз прийдемо до одного. Системи державного контролю і захисту споживача, як по всій Україні, так і в Києві, не існує в принципі.
В принципі, да.
І кожна людина, яка стикається, вона не знає, куди скаржитися. Отут я з ним погоджуюсь. Ви правильно там прочитали, що згідно з регламентами 2 тижні максимум їм давалося.
Максимум. Оце ключове.
І раніше за це, якщо 3 тижні, 2 тижні плюс один день, розстріл на місці було. Розумієте? Вони не допускали цього. Зараз вони плюють на це, це я точно можу сказати. Але запитай шановного Бінда В'ячеслава, це керівник теплокомуненерго, КТЕ, він скаже, пориви, старі мережі, грошей не вистачає, збитки, тра-та-та, тра-та-та. Розумієте?